Чому ви вирішили по- полетіти во В'єтнам? Да.
Я е, їхала туди з усім розумінням, що це село. Коли ми там е, зустріли високотехнологічні автобуси лежачі, поїзда, де, знаєш, там е, чуть ли не ліжко в поїзді, і до тебе там ти приїжджаєш, а в тебе вже включно у цьому вартості квитка орео, бананчики, чай, кава, е, водиця. Ну тобто, я така: серйозно, це В'єтнам? Really?
Угу.
І там дороги гарні, тобто, ну, там неймовірна краса природи. І ми там е, в них с- спитали: а ви хочете там цей строй звернути? Ну, я вас, вам там не подобається? Вони такі: ні. Ми любимо цю землю. <laughs> Ми такі: В смислі?
Ну да, да.
І ну, їх там все влаштовує. Так, в них є і дуже багаті в'єтнамці, і дуже бідні. В них скільки там сто мільйонів е, та, в В'єтнамі сто мільйонів. В них там міста є по п'ятнадцять, по